Із цікавого та смачного, у 1828 році голландець Конрад ван Хойтен придумав технологію, завдяки якій світ отримав какао-порошок та какао-масло. А це, між іншим, основа твердого шоколаду. І ще один факт: щоб створити 1 кг какао-порошку, потрібно приблизно 1200 какао-бобів. Тож сьогодні без офіційних заяв від ООН – День какао. День, коли можна з повною повагою сказати чашці гарячого какао: ти робиш цей світ кращим. І є у цьому щось дуже мотивуюче. Якщо маленький какао-біб може змінити настрій людині, то кожен із нас здатен зробити для світу значно більше, ніж здається. 13 грудня, субота, зима. Ми починаємо наш Р про ранок. Ранковий ритуал тепла, гумору і легкого абсурду, який ніколи не шкодив жодному какао-бобу. Какао-бобу. Сьогодні свята настільки різні, що виглядають як команда супергероїв, зібрана з абсолютно різних жанрів. День різдвяного светра. Це той самий день, коли кожен светр з оленями, сніжинками та котами перемагає будь-яку модну колекцію. Можна офіційно вдягати найяскравіше та найтепліше, навіть той светр, від якого відвертається дзеркало. І тепер плавно день скрипки, інструмент, який може або дарувати ніжність, або звучати так, ніби всесвіт випадково наступив на іграшку. Але сьогодні свято, тож навіть найскрипучіша шафа має право вважати себе скрипкою. А тепер рух у бік свята з характерами. День коня. Так і є. Свято для коней, про коней, духовно поруч із кіньми. Виявляється навіть комбінація кінь у різдвяному светрі, який уважно слухає скрипку. Досить символічний фінал року. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Аркадій, Арсеній, Василь, Володимир, Григорій, Євген, Іван, Микола, Олександр, Олексій та Яків. Хай цей день приносить світлі думки, теплі зустрічі, приємні слова всім, чиї імена сьогодні сяють у календарі. Про прикмети. Вони сьогодні працюють як малий метеорологічний оракул. Сильний мороз 13 грудня до суворої довгої зими. Можливо, саме час перевірити запаси теплого одягу. Тепла погода до затяжної осені або дуже м'якої зими. Звучить так, ніби зима знову переплутала графік. Падає сніг – гарний знак, буде хороший врожай хліба наступного року. Це майже як благословення на борщовий сезон. І про заборони. Сьогодні є кілька важливих традиційних заборон. Перше, не рекомендується вдягати старий одяг, щоб не притягувати невдачі. Також не варто вирушати в дорогу, особливо на довгій відстані. Ну і ще не бажано гуляти в лісі, є ризик розбудити ведмедя, а ведмідь, який прокинувся невчасно, це істота з дуже складним характером. Ну що, час гороскопу. Сьогодні ніякої енергії, порядку комунікації, креативності. Зірки говорять мовою сюжету абсурду. Овен, сьогодні все буде працювати, але не завжди там, де потрібно. Телець, несподівана думка відвідає голову і відразу втече. Такий день. Близнюки, на горизонті з'явиться ідея, не факт, що ваша, але виглядатиме симпатично. Рак, чай сьогодні буде смакувати по-особливому, можливо, це буде інший чайник. Лев, навіть звичайний рух, наприклад, поправити шарф, виглядатиме сьогодні велично. Хто знав, що шарф може бути таким драматичним. Діва, сьогодні всесвіт працюватиме без інструкції. Це створить цікаві сюрпризи.
Терези, сьогодні можна сказати слова, яких ще не було ніколи в словнику вашого дня. Запам'ятайте їх, раптом стануть трендом. Скорпіон, навіть звичайне доброго ранку звучатиме загадково, і люди почнуть трохи хвилюватися. Стрілець, здаватиметься, що навколо весь світ усміхається, навіть чайна ложка. Козеріг, несподівано знайдеться відповідь на питання, яке давно висіло в повітрі, і виявиться, що відповідь досить проста. Водолій, сьогодні у свідомості відкриється нова вкладка, головне не закривати її випадково. Ну і риби, мрії сьогодні працюватимуть у широкому форматі, буде красиво. Ну і після такого гороскопу виникає просте тепле відчуття. Кожен день складається з дивних дрібниць, але саме вони роблять його чарівним. Подивімося, що сьогодні об'єдналося в один день. Різдвяний светр, скрипка та кінь. Повна відсутність логіки і при цьому абсолютна гармонія. Так само і в житті. Немає потреби бути правильним або бути ідеальним. Є потреба бути живим, теплим, уважним до себе і до того, що відчувається справжнім. Світ не вимагає одноманітності, світ любить різноманітність. Він любить, коли кожна людина додає щось своє – голос, усмішку, мелодію, навіть скрип дверей, якщо треба. І сьогоднішня фраза дня проста: коли нешаблонні речі створюють гармонію, тоді людина має право бути собою без жодних пояснень. Ну а я дякую, що ви провели цей суботній ранок разом зі мною. Нехай день буде легким, теплим і таким, що хочеться згадувати. Хай у домі буде затишно, у голові світло, а в серці спокійно. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.